То там поспішите положите правильний фундамент, укріпіте, скрипіте, дайте чертежи. Амінь. Або отче. Поторопітесь, креманту влади, з камене. Аніга. Ето не затушить вітер, краманте в Лаудець. Ето Господню приділив для своєї слави. І там буде прославлятися ім'я Господня. І навіть там, де ще нічого нема, а є тільки в планах. Амінь. То є в планах Господніх. Господня. Авоотше, ето глушиться, ето запалить Господь з дітей, кремельту громади. Авотше, авотше, арбеде. Там є душі, які принадлежать ко спасенню. Амінь. Авоотше, там є степови, які прийдуть і склоняться перед Господом. Амінь. Ето на погрем'я свободи, для своєї слави. Амінь. Авоче, авотше, те, що готове. Арбі не майда, велике. І вони перетнуть кордон, але не скрізь, де вони запланували. І не буде зараз їм повної перемоги. Амінь. А от ще арба не кламен се правде. А ви болітеся, а ви не опускайте руки, а ви не говорить, треба не що вже все, вже ми будемо обдані. Не ісповідуйте, не говорить такого. Тим всім Господь управить сам. Проти підніметься висока, така висока волна. Амін. Але так, як піднімається хвиля, то дехто так, як тут закриває і присідає, дехто стоїть. А дехто не може, то та хвиля його забирає і уносить. То, то так треба стати твердо, Амін. так приготуватися. І вона як підніметься, так вона опуститься і вона уйде. Амінь. Авла отче, а, Отче, Ава, отче, але прийде такий час. Але прийде такий час. Роман скоривеш, табаде, в ламан Лаудес, Арман солиди Ермен ермену лайде. І так, якби він не є далеко, не є, що то такі десятки год. Арман, собіду, Кремен крепеде, ламан Лаудес, Що ета волна прийде знов, і вона вже захопить все, що є на дорозі. Арма, Отче! Армене целаудиш, та й веде, храман Севладець. Європа, так як є, вона розпадеться, розпадеться на маленькі кусочки. Авла, отче, пройде великий голод, арбідеклауда, браман, скорее, плаване в лауде. Авла отче, ава отче. А, а ті, хто на Україні будуть ділитися з тим, що мають. Алва отче! Арман сорки, біду кем, тоби, буде це се лауде. Ви получаєте звідти, но ви ще будете допомагати туди. Армауде храбату влада. Ето Амін. Это план ворожий. Армин українсько. Амінь. Авла Ава і Ибо пришествие Господне близко. А ето все сбудется. Амін. Ще є такі уголки, де Євангелія не дошло, не достигло. Но воно достигнет з великою быстротою. Ава Отче. Арман сурибену кел, до рамену те, що от говориться пробудження, а де воно? Буде пробудження. Господь готує із молодих. Господь готує із подростків. А, Отче, Господь готує із ваших дітей, із ваших внуків! Алла, Отче, роман І вони вистоять, і вони пройдуть. І бо не влайде, буде велике, а пробудження, буде дощ. Амінь, який прольється дощ благодаті. Аллах отшем. І бо ще буде так, що вмре, помолиться і встане. Ерменськоріду ще мене в землі, відлайде, але старих старих тих не употребить Бог, бо вони далеко зайшли. А із молодих, із тих, кого готує, і з тих, кого призвав із міра, і з тих, кого очищає. Є сосуди, які готовить Господь проводить через піч, а ви за них молитеся. Амінь. Аллилуйя, Отче. Брати, є такі пастори, стоять на пастві, але вони не достойні того. Є Саули, є такі, що вже отверджені, і буде велика замена. І коли ви будете чути і бачити, то щоб сказали, ето збувається слово Господнє, ава Отче! І бо Господь буде робити цю замену. Арман скоріштам, все взагалі. Амінь, аллилуйя, ава Отче. Ава Отче, ава Отче, ава отче Аль, хармян, чаргаргон, турге менту хлайдес. Амінь, авва отче, аллилуйя, аллилуйя. Поможе тобі Господь. Кремену І ти не останешся в встиді.